Були рутою, стали м'ятою. Як дружили, часто згадують, говорили, усміхалися, і що знають все, здогадалися. Зажурилися, заплакали, їхні доленьки однакові. Ви, як горлиці, всі згорьовані, для вас зустрічі пісня повені, щоб все згадати, пожуритися і заспівати, повеселитися. Чи від радості, чи від горя, добре в старості, хай говорять. Коліжаночки, пенсіонерочки, кава з філіжаночки, до смаку цукерочки. І пам'ять їх ще не підводить, одна до одної у гості ходять, кавують, згадують своє минуле, вдома командують, щоб здорові були. Вони душею ще молодіють, і за сім'єю серця їх мліють. Як рута м'ята моя матуся, кличе до хати, я обізвуся. Нема подружок, чай вистиває, біля подушок сидить, дрімає. Їй говорити за миле діло, не буде вчити, а я б хотіла. Тому запитую, як ви б зробили? В очах прочитую, немає сили, а їй без спокою, а їй без спати. Тобі морока я, ви моя мати, хто ж я тоді без вас, чия дитина? Мовчання поміж нас, думка єдина. Не будь жорстоким час, робиш болюче, не розлучай, прошу нас, це неминуче.